Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Слава Збройним силам України! Україна обов'язково переможе. І сьогодні у нас на YouTube каналі завершальне відео циклу оцінки результатів спостереження, а саме ми поговоримо детально про оцінку подібності двох вибірок за критерієм t Ст'юдента та F Фішера. Отож, тепер до пояснення. Значить, критерій достовірності – це спеціально опрацьована випадкова величина з відомою функцією розподілу. Бувають різні критерії. Сьогодні ми розглядаємо T-критерій Ст'юдента та F Фішера. Отож, перший критерій Ст'юдента обчислюється на основі середніх значень та їх основних помилок. Перед цим поясненням вам слід нагадати, що ми в даному відео порівнюємо дві малі вибірки. Якщо пригадуєте, у нас було обчислення статистичних показників малої вибірки, і ми робили вибірку одну для 10 діаметрів, а іншу для 20. Тому вихідні дані всі беремо звідти. Для зручності демонстрації відео я вам знову ж таки в лівому вікні відкрив статистичні показники пораховані для двох малих вибірок. Вибірка номер 1 – це 10 одиниць, а вибірка номер 2 – 20 одиниць або діаметрів. А в правій частині, власне, ми будемо з вами бачити приклад розрахунку. Отож, спочатку ми розраховуємо помилки. М1 шукається як основне відхилення першої вибірки, розділити на обсяг вибірки першої вибірки. Корінь квадратний, вірніше, обсяг вибірку. У нас вибірка номер 1 це є 10 діаметрів, тому ми 10 ставимо. Основне відхилення ми порахували, де статистичні показники малої вибірки, і воно в нас становить 3,49. Підставивши, в нас виходить 1,1 в сантиметрах. Для вибірки номер 2, де у нас 20 одиниць, та ж сама формула, тільки відповідно замість N2 ми ставимо 20 одиниць, замість основного відхилення беремо основне відхилення другої вибірки, воно у нас становить 7,1. Підставивши дані значення в формули, розраховуємо власне показник критерію Ст'юдента, який шукається як дріб середнє арифметичне першої вибірки відняти середнє арифметичне другої вибірки, розділити на корінь квадратний з квадратів сум квадратів помилок двох вибірок. Отож, середнє арифметичне першої вибірки в нас 17,85, середнє арифметичне другої вибірки в нас 19,37, під коренем квадратним у знаменнику 1,1 до квадрату плюс 1,57 до квадрату. Підставивши, порахували, в нас становить 0,79.
Тепер, власне, переходимо до висновків, тому що у висновках нам потрібно фактичне значення критерію Стьюдента прирівняти до критичного, яке взяти з довідників. Критичне значення виписують з довідника. Я вам зараз відкриваю, от є такий довідник, значення Т критерію Стьюдента, і в залежності від числа ступенів свободи ню і рівня ймовірності, на якому потрібно знайти даний показник, виписуємо критичне значення. Отож, ню шукається за формулою як n1 додати n2, в даному випадку відняти 2, це є 10 плюс 20, відняти 2 дорівнює 28, тому ню ми шукаємо 28. Ось, бачимо от оцей рядочок, а перепрошую, не 18, а 28. От оцей має бути рядок. І тепер, в залежності від рівня ймовірності, ми його вибираємо на 5% рівні значимості, тому рівень ймовірності 0,005. І от оцей стовпчик, тобто оцей, дивимося, що в нас попадає число 2,048. Тут у нас записано до сотих 2,05. І, власне, це той показник, до якого ми будемо прирівнювати у висновку наше фактичне значення. Отож, якщо наше фактичне значення є менше критичного значення, в даному випадку так і є 0,79 менше 2,5, то ми говоримо у висновку, що різниця між середніми двох вибірок не суттєва, і це означає, що обидві вибірки є подібними. Тобто є всі підстави вважати, що такі вибірки взяти з однієї статистичної сукупності. Якщо у нас значення навпаки, фактично є більше за критичним, то вибирається альтернативна гіпотеза, і ми говоримо у висновку, що вибірки обидві є неподібними. В цій частині відео ми поговоримо про оцінку подібності двох вибірок за іншим критерієм, критерієм F. Фішера. Отож, для того, щоб здійснити порівняння двох вибірок N1 і N2, пам'ятаємо, N1 там у нас би було 10 діаметрів, N2 20 діаметрів, нам слід відповідно застосувати формулу F, де ми ділимо основне відхилення до квадрату або дисперсію, ділимо на в даному випадку основне відхилення першої вибірки, одної вибірки на основне відхилення до квадрату іншої вибірки. При цьому слід вам наголосити, що Значення дисперсії якої вибірки завжди ми вибираємо в чисельнику значення, яке в нас є більше. Таким чином, щоб результат у нас виходило більше одиниці. Отож, якщо розглянути значення, розраховані для двох вибірок в попередніх обчисленнях, то я вам зараз продемонструю. Ось тут в цьому лівому вікні ми бачимо результати дисперсії, пораховані для тих малих двох вибірок. І ми бачимо, що одна дисперсія вибірки номер 1 у нас становить 12,19, а вибірки номер 2 становить 49,20. Тому 49,20 є більше за 12,19, і ми його ставимо в чисельнику, як наведено тут у формулі, а меншу дисперсію ставимо у знаменнику. Відповідно, результат у нас виходить 4,04. І так само, як і для критерія Ст'юдента, ми повинні наше фактичне значення прирівняти до критичного, взятого з довідника. Для того, щоб взяти значення з довідника, розраховується два числа ступені свободи nu1, nu2 за наведеними формулами. Nu1 шукається як n1 мінус 1. В даному випадку у нас n1 це є 20 дерев, 20 мінус 1 має бути 19, тут є опечатка. І nu2 це n2 мінус 1, 10 мінус 1 дорівнює 9. Для чого ми це робимо? Ось тут я вам наводжу приклад довідника значення критеріїв Фішера для відповідних ступенів свободи. І от у нас nu1 іде в рядочках від 1 до, ми бачимо, до більше, ніж 500 по різних інтервалах, а nu2 іде від 3 і так далі. У нас вийшло nu1 19, тому ми шукаємо 19. Nu1 19 немає, є 16,20. Відповідно, ближче нам буде правильний показник вибирати по 20. Тобто вибираємо цей стовпчик по 20 і nu2 у нас вийшло 9. 9 у нас оцей рядок, і на перетині стовпчика даного і рядочка у нас виходить оця клітинка, де є три значення. І яке з цих трьох значень необхідно вибрати. Якщо ви зауважили, то у шапці даного довідника пише, що верхній рядок це для 99,9 рівня ймовірності, середній для 99, а нижчий для 95.
Ми пишемо висновок для 5% рівня значимості, а це буде рівень ймовірності 95, тобто нижній, тому ми вибираємо нижній рядочок з шуканої клітинки. Ще раз, тут 9, тут в даному випадку 20, бо в нас було 19. Вибираємо цей стовпчик, нижнє значення, якщо вам видно, 2,9. Відповідно, F 5% 2,9. У висновку ми пишемо, що наше фактичне значення є більшим за критичне значення, а тому, якщо в нас воно є більше, тому вибірки є неподібними, відмінність між дисперсіями двох вибірок суттєва, і за даним критерієм на 5% рівні значимості їх подібність не доведена. Якщо ж у нас би було навпаки, та як і у критерії Стьюдента, фактичне значення менше за критичне, то ми вибрали би альтернативну гіпотезу, вибірки є подібними, тому що відмінність між дисперсіями двох вибірок є несуттєвою. Дякую вам всім за увагу. Україна обов'язково переможе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, ставте запитання. Ми обов'язково переможемо.